Без виходу поперед графіку стартує заключний матч цього ігро. Ми тим часом перейдемо до складу команди футзального клубу «Kyiv». Вони грають в біло-червоно-чорних кольорах. Тож, сьогодні віряни, але так само, як зіграє Покров Божий та Kyiv сьогодні, оскільки лише 4 хвилини від початку поєдинку. Удар! Не зміг. Майже проходить передача, але перехоплення. Шилов прострільну передачу намагався виконати, але заробив кутовий. Кутовий для Kyiv. Удар. М'яч уже в Покрова Божого. Спроба вийти в контратаку. Брошко набирає хід. Удар. Гол! 1-0. Відкриває Покров Божий рахунок в цьому матчі. Кутовий для Kyiv. Удар. М'яч уже в Покрова Божого. Спроба вийти в контратаку. Минув екватор першого тайму. Знову є деякі розбіжності. Удар! Воротар Притика рятує команду. Втратив позицію. Це не пройшло. 8 грудня 2024 року зустрічались ці команди. І тоді футзального клубу «Kyiv». Дальній удар, але трохи вище за поперечку проходить. Спокійно м'яч до Притики надходить. Притика. Кидання вперед, і там Зачепився 23-й номер за м'яч, але небезпечно грають гравці Покрова. Не проходить передача, не точно, Притиці доводиться рятувати. М'яч не виходить, удар, Притика контролював ніби як ситуацію, виходить м'яч. Перехоплення, Брошко, передача, удар, гол. Замикає Брошко, робить дубль і 2-0 на користь Покрову Божого. Дуже швидко, дуже якісно, непогане перехоплення і реалізація в гол. Підбирає без порушення гравці Покрову Божого, є скидка під удар і п'яткою замикав. Знову контратака Покрова Божого, Гуменюк. Не вдається завдати акцентованого удару. Удар, гол. Сергій Мельник замкнув і зробив. Але атака. Йде атака Покрову Божого. Тут уже контратака від Києва. Жила набирає швидкість, проти нього двоє, удар надто високо. Ну а Маринич, Брошко. Проходить на нього передача, удар і гол. Це вже точно 3-0.
Жила. Руденко. Непогана передача на Шаповалова, той дотик пробиває. Але точно в руки Притиці. Доволі мене взагалі здивувало, що передача пройшла. Удар, Притика знову на позиції. Удар. Воронков. Чудова нагода. Чи буде удар? Є удар. Чуть не скидка під удар. І Бражко хет-трик оформляє. І вже рахунок 4-0 на користь Воронков для Kyiv. Шихов. Киценко. Шаповалов, удар! Це гол. Для Kyiv. Шихов. Далі продовжують Маринич. Удар, але не точний. Жила, контратака і схоже, що буде рахунок 5-1. Так, Маринич реалізовує свій момент. Жила.
Менше 2 хвилин залишається до кінця. Тут може ще один влетіти і в підкаті замикає цю передачу Воронков. Іра. Менше 2 хвилин. Маринич. Удар і гол! Вже 7-1 і просто експрес-режимом. Маринич. Шиков. Свисток. Є передача під удар, і це гол. Не вдасться повторити результат попереднього матчу. Ще один м'яч змогли відквитати. Шиков. Свисток. Є 20 секунд залишаються до кінця цього матчу. Скиценко. Мудрецький. Мудрицький, перепрошую. 10 секунд. Брошко і швидкість не встигне, не встигне. Не зараховується цей гол. 10 секунд. Брошко і швидкість не встигне.